Дівчата, добрий ранок. Сядьте, будь ласка, в комфортне положення, сидячи або лежачи. Зробіть глибокий вдих, видих, вирівняйте спину, прикрийте, будь ласка, ваші очі. Робимо глибокий вдих через ніс і глибокий довгий видих через рот. І зараз уявіть, що навколо вас є всі ті, хто вас любить. Це можуть бути люди з минулого чи теперішнього, можливо, з майбутнього, або, можливо, взагалі це домашні улюбленці. Також ви можете оточити себе героями або персонажами книжок чи фільмів, історичних постатей чи тих, кого ви цінуєте, хто, на вашу думку, може робити щиро і безкорисно. Прийміть любов, хто є довкола вас. І зараз уявіть, що ви приймаєте їх увагу, турботу, доброзичливість так, ніби це хвилі або сонячне проміння, які віддають приємне тепло. І зараз мовчки повторюйте слова ніжної турботи. Нехай я знайду в житті свою дорогу, і вона буде доброю для мене. Нехай я житиму з легкістю в серці. Нехай я знайду в житті свою дорогу, і вона буде доброю для мене. Нехай я знайду і житиму з легкістю в серці. Ви можете підібрати ті слова, які будуть більш доречними для вас. І зараз делікатно зверніть увагу на те, як ви почуваєтесь, коли ви отримуєте любов. Можливо, ви відчуєте вдячність, можливо, хвилювання. Які б емоції зараз не виникали, просто нехай минають крізь вас. Продовжуйте повторювати ті важливі побажання, які ви підібрали для себе. Нехай я знайду в житті свою дорогу, і вона буде доброю для мене. Нехай я житиму з легкістю в серці. Зробіть глибокий вдих, глибокий видих. Тоді відкрийте себе до прийняття любові. Уявіть, що любов як хвиля, чи промені світла легко і ніжно вас окутують, просто тому, що ви є. Коли будете готові, надайте цю люблячу турботу тим, хто у вашому колі. Дозвольте тим відчуттям, які ви маєте, повернутися до кола близьких людей. Так, нібито ви приймаєте і даруєте це світло любові. Відчуйте, як воно йде до вас і далі поширюється від вас до інших.
Коли вам буде зручно, ви можете м'яко розплющувати очі і закінчувати цю медитацію. І зараз, незалежно від цієї практики, щиро подякуйте собі за ваш час і за ваші зусилля, за те, що ви просто є.